Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні трошки розповім, як справи у моїх орхідей, адже давно не знімала відео. І ось хочу похвалитися вам відео однієї моєї новиночки від садівника Соня. А назва цього красення Champagne variety. Купувала я його підлітком. Зараз він у мене пересаджений у більший горщичок разом із корою пінії, із живим мохом, із серамісом. Ось так виглядає рослинка. Вона вже підросла. Нових листочків мені не подарувала, зате випустила ось такий довгий щодо першого цвітіння, прекрасний квітонос. Ну, по бутончиках уже було видно, що навряд чи буде пілорчик, навряд чи буде метелик. Видно було, що квіточка буде простенька. Ну, так і вийшло. Розмір квіточки 9,5 <clears throat> сантиметрів. Ось така гарна губка, вусата, як бачимо, довгі вуса. Чимсь мені нагадує він зеленого дракона. Ну, ось така милота, надзвичайно ніжна, ну, але нічого особливого. Почекаю на друге цвітіння, ну і, можливо, доведеться цю квітку комусь продати або подарувати. Хоча рослина була не дешева, ну, але мутанти, ми знаємо, не завжди приносять нам очікувані результати. Рослинка ще досить молоденька. От. Тож хай росте. На листі ви бачите ось такі місця трохи світлі, такою вона до мене прийшла, адже це була зима, погода була холодна, тож рослина десь отримала ось таке переохолодження. Розвивається гарно, дуже багато корінців у неї і від шиї. Ну от, бачимо в горщику всі корінці в ростучому стані, прекрасно ростуть, все їм подобається. Ну, Посадка рослині сподобалася, з нею все добре. Мені доводиться її ось такою паличкою підпирати, бо на листочку, який був підморожений, великий такий залом, через який цей листочок перегинається навпіл, тож доводиться робити йому опору. Ну, ось така милота, він не ароматний, але досить такого лимонно-зеленого кольору. Ось такий маленький, цікавий гігантик Champagne Variety від SON YA. Так, також хочу вам показати, як розвиваються мої малючки, які я отримала у березні місяці. Ці рослини прийшли від Профар. Дві з них я замовила одного сорту. Це Fuller Sunset Бабулетка. От, як бачимо, рослинки в активному рості. Я їх з маленького стаканчика з мохом перевалила у більший, мох розпушила, в деяких місцях підперла корою для більшої стійкості. Ну, ось так ці рослинки гарно розвиваються. От. В цей стаканчик я перевалила недавно. Ну, думаю, що все буде добре. Отже, у мене такі цього сорту дві рослинки. Ось на одному стаканчику було таке маркування PF 5891, садівник і номер його. Я думала, що посаджу їх в групову посадку. Ну, подивимося, як вони розквітнуть. Добре, якщо по сорту, ну, а якщо ні, будемо дивитися. Ще одна рослинка, яку також я отримала в розмірі 1,7. Також я її перевалила у більший стаканчик 2,5 з-під інших орхідей. Це сорт Бананарама із ось таким цікавим чорно-фіолетовим пігментом на листях. От, Ця рослинка була у моїй попередній колекції, з якою я змушена була попрощатися. Тож чомусь така ностальгія за своїми рослинами, які я ростила 4 роки, ну і в тому числі і за бананкою. Вона цвіла у мене, хоча не скажу, що рослина ну, добре розвивалася, якась вона така була не дуже велика, помаленьку росли листочки. Ну, подивимося, як буде рости ця. Сподіваюся, що їй все сподобається у мене. От, і вона порадує мене своїм цвітінням. Так, отже, це новиночки, які я придбала у березні місяці. Ну, а на тому тижні до мене прийшли ще 4 рослинки. Одна з них досить велика. Купувала я її у Віолети. Це розмір 3,5, досить велика рослина. Також від садівника SON YA Orchids. Сорт називається Патрік Джинбао. І це повинен бути пілорчик. Велика кількість листків, рослина досить міцна, ну, зверху таке стареньке засалене коріння. Вона також посаджена у мох, прийшла вона із Тайваня. От, я її не пересаджувала, лише трошки підперла її коріння корою і ось поставила, ну, в такий ще горщик для того, щоб вона, ну, впевнено стояла. В цієї рослинки також є вже свіжий квітонос, але я не бачу, щоб він розвивався. Досить такий некороткий, скажімо. От, листочки в тургорі, цей листочок ось молоденький, такий приємний. От.
Як тільки корінці підуть в активний рост, так я зразу цю орхідейку пересаджу у кору. А поки що не буду її займати, хай вона адаптується до моїх умов, от, звикає, в неї є такі повітряні корінці ось зверху. І також в горщичку наявні, але не з ростучими кінчиками. Ну, я думаю, що вона гарно адаптується. Звісно, що от листочки такі трошки виснажені. От, можливо, треба більше їй водички. Ну, подивимося, як карта ляже. Я задоволена цією рослиною. Раніше я не купувала азіатські рослини в розмірі 3,5, тож цікаво буде дочекатися цвітіння цієї рослини і отримувати насолоду. А разом із цим замовленням в цей же день до мене прийшли ще рослинки також від SON YA. Я замовила дві малючки. Ось одна з них це рослинка в розмірі 1,7. Diamond Dream, я дуже хотіла. У мене є звичайна доросла голландська рослина. Щось таке було на її квіточках схоже на защіпи бабулеточки. Ну, от, захотілося придбати собі метелика цього ж красивого сорту Diamond Dream. Листочки вже набрали тургор, я, правда, їх ще й не протирала, вони ось чимось оброблені. От, корінці, як бачимо, такі досить розвинені. От, ну, почнуть розвиватися кінчики, тож я обов'язково їх пересаджу у горщички більшого розміру та у кору. Хоча я помітила, що дійсно рослинки, які в мосі, їх дуже легко поливати, що поставив Налив водичку із певними смаколиками, от, і поставив, вони попили, вийняв і все. Не треба нічого замочувати довго, носитися із посудом, раз і все. Ну, але треба слідкувати, щоб мох не пересох, адже для малюків дуже буде шкодити, якщо вони будуть сухими. Ну, ось, як бачите, корінці напилися, виглядають дуже здоровими, яскравими. Взагалі, от, люблю я рослини розміру 1,7, 2,5. Мені подобається за ними доглядати, спостерігати за їх ростом. Якось вони, не знаю, ну, гарно ростуть чи відчувають мою любов до них. І ось друга рослинка, також від SON YA Orchids, це Phalaenopsis Diamond Queen. Так, це той, що я показувала, Diamond Queen. А ще один, який я придбала, це Dream Diamond. Ось трошки переплутала їхні стаканчики. Отже, разом із Diamond Queen я замовила і Dream Diamond. Назви у них трошки схожі. Також це малючок у розмірі 1,7, посаджений в мох. Ось, ну, тут немає таких корінців, як в попереднього підлітка Diamond Queen. Ну, але я думаю, що з ними буде все добре. Вони такі бодренькі, от, напилися, все у них гаразд. Стоять вони у мене на освітленому підвіконні. Я не притіняю, тут у мене дерева, тож немає такого яскравого сонця, але це місце досить світле. І ще одна рослинка з'явилася у моїй колекції. Пропонувала продавець Наташа у групі Meidar Prince К24, відкритий пілорчик. Це надзвичайно гарна рослина. Тож пропонували її в розмірі 3. Я вже її умудрилася пересадити. Не дуже мені сподобався мох, в якому вона прийшла, весь якийсь був засалений, заражений грибком знизу, тож я ризикнула пересадити цю рослинку у кору, мох, сераміс, на дно поклала кокосове волокно. Взяла сюди кору я пінії, звичайну, ну і зразу ж обробила превікуром, тому що не дуже мені подобаються корінці, от, які вона має. Ну, подивимося. Ось, підставила під листочки, вже бачу, ось набряк є на листочку. Хоча не скажу, що я її дуже поїла. Ну, листочки всі були в грибку. Ось я його відтирала, ось бачу, ще залишки є на якомусь одному із листочків. Рослинка в розмірі 3. Ну, подивимося, не завжди вони легко адаптуються, тим більше, що я її пересадила. Подивлюсь, як будуть у неї йти далі справи. Можливо, ще необхідно буде обробити. У мене там трошки є ще превікура. От. Для того, щоб вона розвивалася більш успішно. І ця рослинка ще не квітла. Ну, подивимося, який буде сюрприз. Перше цвітіння, коли буде, тоді будемо спостерігати. Ну, я так думаю, що їй сподобається тут. Я бачу вже набряки на шийці. От, дуже хотілося, щоб вона випустила свіженькі корінці. От, і вони пішли в рост, і все у неї було добре. Ось такі мої рослини новиночки, які я вам хотіла показати. Тут у мене ще цвіте Сого Лоренс. Я бачу, що ще один квітонос у нього там у пазусі росте. Коріння в нього не дуже багато. От, очікувала, що він піде в активний рост і буде нарощувати коріння. Ну, але бачу, що хоче він цвісти.
Ну і ось такий був Champagne variety. Як бачимо, сподівання мої, що він буде пілором, не справдилися. Ну, що поробиш? Квітка прекрасна. От, можливо, вона трошки виправиться в наступному цвітінні. Ну, а ні, то ні. Не будемо сумувати, все буде добре. На цьому все. До нових зустрічей. Гарного вам дня! З вами була Вікторія.